І гнів, і жах, і білі маски облич, і злами рук, як Рим, і от затихло тільки пласко, лисніє квадратовий ринг. Там не суперник мій, а ворог зуперсь бундючно на канат. Над ним у чорному, як ворон, чаклує хижий секундант. Той ворог хитро, як лисиця, мені готує рішенець, нахабно в праву рукавицю кладе для певності свинець. Суддя те бачить, та не бачить, вони у змовинах давно. Та й переможці вже тим паче не судять потім все одно, а зал як тур, реве безжально, назад відрізано путі. Мій секундант у роздягальні лишив рушник на видноті. Що ж, буде бій, важкий, без правил, мій ворог публіки владар, мені вцілятиме й справа, під серце зважений удар. Він буде бить мене, як схоче, і знизу, і справа, і згори, і нижче пояса, і очі схова продажний рефері. Я все стерплю в жорстокім герці, аби лише зберігши стиль, не пропу-, не пропустить удару в серце, не пропустить, не пропустить. Ще буде потім раунд третій. І вже коли в канатний скрут я буду ворогом припертий і загнаний в четвертий кут, коли нахабний безкарний повірить він у мій кінець і для останнього удару зведе з правицею свинець, я визбираю в жмутах силу своїх поразок і удач в ім'я Отця і Духа й Сина, обрушу з лівої удар, такий, що раптом ляже тиша, і стануть зайві лікарі, і марно буде, наче миша, метатись підле рефері. То буде бій, а зараз мертво, лисніє холодом квадрат. Іду, і поруч твердо крокує честь, мій секундант.